Вас вітаю сьогоднішнім днем, е, святом навечір'я Різдва Христового. З одної сторони, ви вже чули тропар Різдва Христового, тому то ми вже вступаємо в святкування сьогоднішнього свята Різдва Христового. Але як спочатку про Різдво Христове сповістили ангели пастухам, або зірка волхвам відкрита, відкрила Різдво, так і нам сьогоднішня служба якби привідкриває Різдво. Ми починаємо підходити до Нього і славити. Ми почули про Різдво, ви чули тропар. А сьогодні ми прийдемо на святкове богослужіння і вже вступимо безпосередньо в свято Різдва Христового, як і пастухи, які почули звістку від ангелів, відгукнулись на цю звістку, пішли, куди їм сказано, до печері, побачили новонародженого Христа, Спасителя світу. Або волхви за зіркою пішли і дійшли до Христа. Тому що тому то сьогоднішня служба – це як слава вишніх Богу, ангели співають і звуть нас до Христа новонародженого, або як та зірка, яка веде нас до Христа. Ми почули тропар Різдва Христового, <clears throat> але сьогоднішній день для нас пісний. Сам день для нас пісний. І це вершина того різдвяного поста, який ми звершили з вами на протязі сорока днів. Тому що долучитися, для того, щоб долучитися до свята, не просто почути про нього, а долучитися, ввійти в нього. Ми теж повинні явити подвиг, очиститися для того, щоб та благодать, яка виливається в святкові дні, і наповнила нашу душу. Тому то ми постилися. А сьогоднішній день – це день строгого посту. Ну, з одної сторони, древня церква, коли говорилося про піст, то це говорилось про те, що нічого не їдять. Взагалі і не п'ють. Як мінімум до вечора. Сьогодні ми так будемо з вами поститись, як колись постились старозаповітні пророки. З іншої сторони, з іншої сторони, сьогоднішній день ми згадуємо, як Матір Божа з Іосифом йшла в Віфлеєм, в місто царя Давідова, тому що вони були із дома царя Давіда. З дома царя Давіда був Йосип, якому була вручена Діва Марія. І з дому царя Давіда була Діва Марія по батьку, Іоаким і Анна, а Іоаким із коліна Іудіного, із рода царя Давіда, а праведна Анна із священнического роду, і це було промислительно. Тому що сам Христос народиться із царського дома як цар, але цар неба і землі, і його царство вже не буде кінця. Тому що його Різдво Відкривається уже Царство вічне. І його Різдво нам призиває вступити в це царство для того, щоб жити уже з Богом в новому раю. І тому то як отут довгу, далеку дорогу, з Назарета це дуже довга дорога, займала вона дві доби. От як йшла Діва Марія, їй важко було, і теж вона в посту знаходилась. Так і ми звершимо цю теж дорогу до сьогоднішньої служби для того, щоб там зустрітися з Христом. З іншої сторони, сьогоднішнє свято нам нагадує іще про те, що Господь прийшов на землю, як пророкували Святим Духом святі пророки. І тому то сьогоднішня служба, ви багато чули пророцтв Старого Заповіту. Паремії, на царських часах ви чули ці пророцтва, де все було предсказано, де він має народитися, з якого дому, як це має відбутися народження, як він має, як він має явити спасіння. Тому то те, що Духом Святим було предсказано, воно збулося. Христос народився, Він і звершить то спасіння і буде страдати на хресті, де теж в всіх деталях пророки предскажуть. І тому то новий заповіт збулося те, що було предсказано в старому заповіті. І тому то для себе ми висновок повинні зробити, а це значить і збудеться все те, що предсказано і в Євангелії. Що вдруге прийде Син людський, але вже другий раз він прийде для того, щоб судити. І сам говорив, чи знайде Син людський віру? Ні, кінець світу прийде тому, що людство знову зануриться в пучину гріха, безчестя і безбожжя. Але все-таки святий остаток, Церква Христова буде продовжувати тут перебувати до кінця. І ті вірні, які живі будуть в період пришестя Христового, вони вознесуться до Нього на небо. Праведні, вірні вознесуться на небо. О, тому то Господь нас попередив, що не повинні ми суетитися турботами життєвими, а повинні жити все-таки вірою, щоб Господь був для нас на першому місці.
Тому що Він прийде вдруге вже судити. І тому то ми повинні приготуватись до цього, щоб в нас було з чим пристати перед Богом. А те, що це має наступити уже швидко, ми це бачимо. Тому що одне із знамен швидкого пришестя Христова – це те, що відбудеться розділення в сім'ях, так, чоловік і дружина. По-різному будуть бачити, і сім'ї будуть розпадатися, і діти будуть не слухатись батьків, і батьки будуть не розуміти своїх дітей. І тому навіть сьогоднішні події ми бачимо, як розділяє не тільки суспільство, а народ, сім'ї і навіть церкву. Тому то повинні оставити всяку суєту, прийти до Бога для того, щоб водитися Духом Святим, що в цей останній час не осуєтитися, а, намо, а, або, а наоборот, очиститися душею, перемогти гріх, для того, щоб бути, будучи водимі Духом Святим, ми дійсно йшли на зустріч до Христа. От бажаю, щоб в сьогоднішній день ми дійшли на зустріч до Христа новонародженого, а потім, щоб ми дійшли на зустріч і до Христа, який вдруге прийде на землю уже славою. Спасибо Господь.